В Ужгороді фінішував юнацький турнір із баскетболу. Його влаштували з метою популяризації виду спорту, набуття ігрового досвіду, відволікання дітей від війни. У змаганнях виступили вісім колективів.
В турнірі приймають участь е, дві вікові, вікові категорії дві тисячі чотирнадцятого і п'ятнадцятого років народження, дві тисячі дев'ятий і дві тисячі десятий юнаки. Е, Місцеві команди Ужгорода приїхали, команди з Вінниці, Свалява сьогодні приїхала е, з маленькими дітками, та й проводять змагання, грають досить на високому рівні.
При тому юні баскетболісти в буквальному сенсі дорослішають у грі й оцінюють її не по-дитячому, особливо коли аналізують чинники успіху.
Багато очків забивати, е, багато робити перехватів, ну і знову ж забивати. Як на мене, це, це має бути швидко, ти маєш бігати швидко, ти, ну, це треба дуже мати багато зусиль, щоб грати в баскетбол. Це важкий спорт, контактний спорт, ну, це дуже важко.
А що тоді утримує в ньому, якщо це важко?
Мій папа мене навчив, ну, типу, привчив грати в баскетбол. Ми пішли на баскетбол. Я вже займаюся майже два роки, і мені дуже сподобається цей спорт, тренер, гравці.
Інші учасники теж відзначають користь баскетболу і наголошують на його командному духові.
Мені дуже подобається баскетбол, тому що це дуже спритний спорт і тут треба грати командою. Гравці не мусять обвиняти друг друга, що вони зробили щось неправильно, щось не так, і мусять підтримувати.
Найкраще з командною грою склалося в ужгородських команд ЗОДСШ. Саме вони перемогли на турнірі в усіх вікових категоріях.